Катериною Козак, правою крайньою галичанки. Сьогодні також стала МVP. Хочу запитати і тебе про атмосферу на Shuvar Arena. Не завжди такі матчі, коли так багато людей збирається, але зараз було дуже приємно, атмосфера справжнього гандбольного свята.
Та, звісно, відчувати, коли ти граєш вдома і ну, стільки людей підтримує тебе, воно так заряджає тебе і набагато ти впевненіший, бо ти знаєш, що тут сидять твої люди, тебе підтримують, і ти хочеш ну, показати кращу і кращу гру, і це дуже круто, коли так багато людей приходить до нас на домашні ігри.
Тобі сподобалось дербі проти Карпат?
Ну, дербі загалом сподобалося, але не так, як би хотілося. Було видно, що є багато помилок, але будемо над ними працювати. І я думаю, що на наступне завтра ми зробимо аналіз і у нас буде набагато краща гра.
Чимось здивували, чим найбільше, можливо, здивували Карпати сьогодні вас?
Ну, вони завжди грали свою ігру. Ну, тобто, щоб щось такого цікавого не було. Ми знали їхні комбінації, але, ну, типу, як це правильно сказати, ну, ми були готові до всього того, що вони будуть робити. Загалом тиждень важкий, реально важкий. Ми приїхали з одної гри на іншу, один день відпочинку, знов ігри, але спорт – це така штука, що ти маєш бути готовим до всього.